Добрий день! Я хочу вам поділитися своїм досвідом посадки цибулю на зиму. Ось я посадила таку грядку цибулю, я завжди її накриваю соломою, а потім для того, щоб вона не заростала бур'янами, зіллями, щоб менше полоти її, я її вкриваю соломою, і потім між соломою вона виростає, і причому під соломою зберігається дуже багато вологи, і не треба її поливати. Підживлю я її, ось ви бачите, можливо, трошки видно, тут я трушу попел. Ну, якщо там деякий попел є, то я його трушу, а потім разом із снігом, із водою цей попел входить у землю, і так само можна поливати різними, там, якщо кому потрібно, то у землю можна поливати різними добривами. Ну, мені це дуже подобається. По-перше, мало часу витрачається на те, щоб полоти, бо дуже велика грядка, і крім цибулі, я сажу ще рослини інші городні, і це, це вивільняє більше часу.